Лук'яну шістнадцять. Він щепився першою дозою вакцини від коронавірусу. Після другої вакцинації зможе отримати тисячу гривень.
Ну, я все ж таки ходжу до репетиторів, також ну, люблю ходити погуляти, тому ну, я вакцинувався, я себе відчуваю безпечніше. Тобто, ну, я вже буду знати, що десь там, може, я і не, під, ну, не підчеплю ту корону. Тобто, навіть якщо тисячі не було, я би теж пішов вакцинувався. Напевно, з батьками підемо на кіно якісь, ну, або куплю собі якийсь підручник.
Підлітки можуть витратити тисячу гривень за вакцинацію на книжки, спорт, кіно, театри, подорожі, а також на освітні курси чи канцтовари.
В першу чергу треба авторизуватися в Дії. Тобто для того, щоб авторизуватися в Дії, підліток повинен мати або ай ді-картку, так, або закордонний паспорт. Ось цього достатньо для того, щоб авторизуватися в Дії. Далі, якщо він має дві вакцини, вони автоматично, їх можна автоматично підтягнути, і ця, цей, ну, ця особа має можливість отримати тисячу по програмі «єПідтримка».
Оформити картку або отримати гроші можна у відділенні банку або онлайн. Як це зробити у мобільному додатку Приватбанку, пояснює його речниця.
Оновити додаток, зайти у вкладку «Гаманець», натиснути меню «Додати» та вибрати картку «єПідтримка». Для зарахування допомоги достатньо перейти за посиланням у додаток «Дія» та подати заявку на виплату допомоги на картку Приватбанку. Якщо дитині вже виповнилось чотирнадцять років і вона ще не користується картками Приватбанку, необхідно пройти ідентифікацію в будь-якому відділенні банку.
Ми можемо стверджувати, що сьогодні у Львівській області десь порядка двох тисяч сімсот осіб, які пройшли дві вакцинації, знаходяться в категорії від чотирнадцяти до вісімнадцяти, які мають можливість користуватися цією грошовою допомогою.
Загалом на Львівщині щепили понад дев'ять тисяч дітей від дванадцяти років.
Стратегія вакцинації проти коронавіруса на дві тисячі двадцять другий рік передбачає в першу чергу охопити сімдесят відсотків діток віком від дванадцяти до вісімнадцяти років вакциною проти коронавірусу. Власне, для цього контингенту дітей вакцинація від ковід дев'ятнадцять може бути навіть першою в житті. Вже зняті обмеження для тих, хто не вакцинований від інших хвороб чи не може вакцинуватися ковід.
Дітей вакцинують препаратом Pfizer.
Станом на зараз майже двісті дітей перебувають на стаціонарному лікуванні, решта дев'яносто відсотків лікуються вдома. Тобто те, що розгортаються події, коронавірус почав більше вражати дітей, є величезною підставою для того, щоб вакцинувати.
Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.